Зродились ми великої години, з пожеж й полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І знову йдемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Не хочемо ні слави, ні заплати. Заплата нам — це радість боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вища понад все.
Веде нас в бій бійців полеглих слава. Для нас закон найвищий то указ. Соборна українськая держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ.